Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. Нас з вами вчергове запросили на огляд рідкісного посуду. Друзі, хочу вам продемонструвати чайний сервіз. Називається «Яблуневий цвіт» в кобальті. Його комплектація: чайник, заварник в досить гарному стані, за виключенням маленький сколик на носику, цукорниця, чайник доливний та 6 чайних пар. Будь ласка, демонструю клеймо. Довбиш другий сорт, блюдечка. Сервіз має ручний розпис. Досить велика кількість позолоти. Зараз користується величезним попитом серед населення. Являється рідкісним. В каталозі його ще називають первоцвіт. В народі він називається, люди говорять, що він його назву яблуневий цвіт. Друзі, хто буде цікавитися, ціна даного чайного сервізу 4500. Під даним відео залишу посилання на телеграм та інстаграм канал. Будь ласка, звертайтеся, кого буде цікавити дана пропозиція. А також номер телефона свій залишу. Комплект чайних пар 6 штук. Зображення квіти, деколь. Клеймо показую ЛФЗ, блюдечко. Демонструю, друзі, дивіться, яке гарне, рельєфне, все в квітах. Також ЛФЗ. В наявності 6 чайних пар. Хто буде цікавитися, ціна за одну чайну пару 700 гривень.
Повністю в новому стані. Являються рідкісними та колекційними. Об'єм чашки орієнтовно 180-190 мл. Новесенькі. Будь ласка, кого зацікавила пропозиція, звертайтеся. Друзі, хочу вам показати один із рідкісних чайних сервізів Городницького фарфорового заводу. Демонструю клеймо. Будь ласка, Городниця. 50-ті роки, другий сорт. Даний чайний сервіз, він навіть якщо в гуглі забити в поиск Городницький фарфоровий завод, то вам висвітиться саме такий чайний сервіз. Його комплектація: чайник, цукорниця, молочник, сухарниця та 6 чашок. Стан вживаний, але він в гарному, охайному стані. Ціна такого чайного сервізу 5500. Під даним відео залишу посилання на телеграм та інстаграм канал. Будь ласка, підписуйтесь, замовляйте, а також номер телефона. Можете писати на Viber. Частина чайного сервізу, цукорниця, чайник, джемниця та 5 чашок. Клеймо Тернопіль, присутній знак якості. Зверніть увагу на саму сіточку з такими блакитними завиточками, посередині квіточка. Ціна за таку комплектацію 700 гривень. Хто буде цікавитися, звертайтеся, будь ласка. Стан його новий.
Чайні пари в кобальті. Кантик типу позолоти. Зверніть увагу, в позолоті квіточки. Клеймо показую ЛФЗ. Демонструю блюдечко. В наявності 5 чайних пар. Повністю в новому стані. Хто буде цікавитися, ціна однієї чайної пари 600 гривень. Будь ласка, звертайтеся. Друзі, хочу вам показати один із рідкісних чайних сервізів. Зображення баранчики, квіточки. Кожний елемент чайного сервізу має ручний розпис, ручну роботу. Його комплектація чайник. Зверніть увагу на форму, це форма 50-х років. Клеймо полонне, цукорниця. В дуже гарному стані, вся позолота на місці. Джемниця. Кришечка з ручним розписом. Та 6 чайних пар. Будь ласка, показую вам, що саме зображено на цій чашечці. Блюдечко. Стан його гарний. Є на двох чашечках невеличкі потертості. Можливо, цими чашечками користувалися, позолота дещо стерта. Але це не критично, тому що даний чайний сервіз являється дуже рідкісним, має колекційний інтерес. Хто буде цікавитися, ціна такого чайного сервізу 4000 гривень. Під даним відео залишу посилання на телеграм та інстаграм канал. Підписуйтесь, переходьте і не забувайте підписуватись. Та номер телефону. Пишіть на Viber, телефонуйте, замовляйте.
Чайний сервіз. Називається Леся. Багатий своєю комплектацією, також багатий на елементи позолоти, ручної роботи. В комплектацію входить чайник, король столу, клеймо полтавський фарфор, цукорниця, має ручний розпис, ручки в позолоті, кришечка також має елементи позолоти, джемниця, досить цікава форма, гарна, цукерниця. Специфіка в тому, що всередині елементи позолоти, квіточка з ручним розписом. Також вазочка, дуже гарна по формі, має таку крапочку запікання всередині показую, але це фабричне. Пиріжкові тарілочки 6 штук. Дуже гарні, розмір, діаметр 17 см та 6 чайних пар. І також 6 розеточок маленьких, можливо, для того, щоб використаний пакетик чаю покласти або з вишеньок кісточки. Тому такі практичні маленькі розеточки ще йдуть. Будь ласка, друзі, от демонструю вам таке тріо гарне. Будь ласка, пиріжкова тарілочка, блюдце, чашка. Дуже багато елементів позолоти, сітка. Досить модна на сьогодні. Да й ті часи. Я думаю, що вона користувалася попитом. Друзі, такий чайний сервіз повністю в новому стані коштує 6 тисяч гривень. Хто буде цікавитися, будь ласка, переходьте за посиланням під відео на телеграм та інстаграм канал, замовляйте. А також буде розміщений номер телефону, можете телефонувати або писати на Viber.
Друзі, дану частину відео хочу назвати «Багатий стіл», тому що асортимент присутній як різних клейм, так і виробів, малюнків, зображень. Перше почнемо з мальви. Будь ласка, квітка мальви, славнозвісна, ручний розпис, клеймо Баранівка, 60-ті роки, досить стареньке клеймо, блюдечко показую. Зверніть увагу, дуже гарний стан. Ціна 650 гривень за пару. Чайник, клеймо Ріга, ціна 200 гривень. Цукорниця Ріга 150 гривень. Соусник Дульово 200 гривень. Штоф називається «Золотий виноград», клеймо ЛФЗ 200 гривень. Молочник Ріга 150 гривень. Чашка Різдво, славнозвісний Київ 200 гривень. Чайні пари Кобальт, Калина, клеймо Довбиш. Ціна 200 гривень. Вони в новому стані, в наявності 3 чайних пари. Чашка без блюдця 150 гривень. Кобальтова чашка Гігант в новому стані. Дуже рідкісна, об'єм 500 мл. Має надпис. Ціна такої чашки 600 гривень. І наостанок дві великих чашки Гігант мають ручний розпис. В новому стані, об'єм 550 мл. Клеймо Полонне. Ціна однієї одиниці 800 гривень. В наявності дві. Друзі, ну а на цьому будемо закінчувати. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!